Друзі, я радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік і пан Владислав Селезньов. Зі мною військовий експерт, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України, капітан першого рангу військово-морських сил. Слава Україні! Радий бачити, пане Владиславе.
Героям слава! Радий бачити навзаєм, Юрій.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, почнемо з прикрих новин. Мова йде про те, що росіяни ніяк не відчепляться від Одеси. Вони знову б'ють по Одесі. І от з останнього вони атакували місто, і попередньо є потрапляння. Про це пише низка ЗМІ, здіймається дим. Ми, ми не знаємо, що відбулося насправді, поки що от на цю мить, так, тринадцята тридцять три за Києвом. А, але зрештою, чому вони б'ють по Одесі? Чому вони так сконцентровані активно на двох містах – Одеса і Харків?
Ну, очевидно, тому що вони мають можливість використовувати стартові майданчики на території тимчасово окупованого Криму. Йдеться про Чауду, про Балаклаву. Саме звідти вони запускають е, дрони камікадзе типу Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість, які вони називають Герань один, відповідно Герань два, для того, щоб поцілювати по наших військових об'єктах на території півдня нашої країни, зокрема на території Одеси. Е, чому я кажу про військові об'єкти? Бо прильоти саме туди і спрямовуються ворожою, ворожими силами. Чому? Бо на території півдня нашої країни зосереджено чимало військових частин, об'єктів, в тому числі і тих, які безпосередньо опікуються впливом. Впливом на військові об'єкти на території нині окупованого Криму та Севастополя. Йдеться про операторів дронів, йдеться про операторів ракетних комплексів, а отже, ворог пильнує. Не варто недооцінювати його можливості щодо ведення шпигунської діяльності, розвідувальної діяльності, а отже, шукаючи за допомогою цих важелів впливу наші військові об'єкти, ворог намагається по ним поцілити. Те, що сьогодні стався перельот по Одесі, там стався пуск балістичної ракети з передмість Джанкоя. Балістична ракета типу «Іскандер-М». Тому час на підльотний час був відносно короткий, а те, що є наслідки руйнувань, я бачу в одеських пабліках фото вже з припортової зони. Звісно, поки що немає офіційних підтверджень, що саме, де саме сталося е, загоряння, які наслідки того, і не факт, що ми дізналися про це, бо свого часу полковник Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, зазначив, не завжди українська армія буде звітувати на широкий загал щодо наслідків ворожих атак, бо в такий спосіб ми значно полегшуємо шпигунську діяльність російської окупаційної армії, а це точно не в наших інтересах. А отже, в будь-якому разі ми маємо розуміти, що в тому числі і наша армія, треба не забувати про певні контррозвідувальні заходи, Про активізацію роботи наших, нашої Служби безпеки України щодо пошуку проросійських шпигунів і таке інше. Бо це насправді важливо, бо дотримання режиму таємності, забезпечення прихованості переміщення та розміщення наших сил та засобів є одним із елементів, які в першу чергу береже життя та здоров'я наших воїнів, зберігає наше устаткування, озброєння та військову техніку, яку ми можемо використовувати, в тому числі для того, щоб нищити ворожий військовий потенціал в тимчасово окупованому Криму та Севастополі.
Пане Владиславе, є ще одна новина, яка стосується е, рішення Міжнародного кримінального суду з Гааги. Значить, справа от в чому. Е, він видав ордери на арешт двох командирів російської армії – командувача дальньою авіацією і командувача Чорноморського флоту Російської Федерації. До цього ми пам'ятаємо, що мова йшла про Путіна і про їхнього, їхнього омбудсмена е, з прав дитини, а в дійсності омбудсмена з викрадання українських дітей. Е, так от, уже чергові ордери. Скажіть, будь ласка, ось такі дії в юридичній площині, вони впливають на цей конфлікт, вони впливають на майбутнє ось цих персон, щодо яких вони видаються?
Безумовно. І я так думаю, що тут варто провести певні історичні паралелі. До прикладу, згадаємо Нюрнберзький процес, адже там на лаві підсудних були не лише політичні діячі гітлерівської Німеччини, а й чимало військових посадових осіб, які так само пройшли через чистилище Нюрнберзького процесу. І багато хто з них був засуджений або до великих тюремних термінів, або взагалі до страти. І тут мені здається, що у відношенні до російських військовиків це абсолютно слушна позиція. Кожен з них має відповідати за свої дії. Дії злочинного характеру, спрямовані на де-факто геноцид цивільного населення нашої країни. І хоча Міжнародний кримінальний суд не визнає поки що дії Росії як елемент геноциду, але тим не менш, я думаю, що в кінець кінцем він дійде висновку, що всі ті речі, які протягом десяти років реалізує Російська Федерація у відношенні до України, вони всі містять ознаки геноциду. А отже, в цьому форматі е, зазначені військово-посадові особи мають нести відповідальність. А так як військовий злочин не має терміну давності, то ці люди назавжди залишаються вигнанцями, і вони зможуть щоразу враховувати в своїх планах щодо переміщення, зокрема планетою, той факт, що вони є підсудними, що на них виданий відповідний ордер щодо розшуку та притягнення до відповідальності, ну і нас з цим живуть. Звісно, що не всі країни світу дотичні до цих процесів і готові діяти в рамках встановлених норм та правил щодо видачі військових злочинців, але у будь-якому разі, щонайменше у наших спецслужб є абсолютно законні повноваження для того, щоб проводити певні заходи з притягнення цих військово-посадових осіб до відповідальності. Як це станеться? Побачимо. Наш ГУР неодноразово демонстрував різні варіації притягнення е, тих чи інших військових злочинців до відповідальності. І перелік тих е, злочинців чималий, і я певний, що він лише буде зростати. Ну а ці е, державні військові діячі Російської Федерації навіть не чуваються. Феміда, вона все одне знайде їх для того, щоб притягнути до відповідальності. І дай Боже, щоб для них саме сталося в такий спосіб, а не е, так, що наші гурівці їх знайдуть першими.
Як вам знищення Сергія Котова, російського патрульного надсучасного, як пишуть, корабля?
Я, я, до речі, <clears throat> контрадмірала Сергія Котова бачив на деяких е, заходах в Феодосії ще в довоєнний період. Такий дядько е, поважний, поважний фронтовик, він активно брав участь в суспільно-політичному житті довоєнної Феодосії. Помер він дев'яносто дев'ятого року, і те, що його ім'ям було названо новий патрульний корабль російського Чорноморського флоту, це така собі данина поваги. Але те, що той корабель виконував злочинні накази, в тому числі і в питаннях блокування зернової угоди, і деякі з його кораблів, однокласників, однокашників, скажімо так, брали участь в блокуванні українського острова Зміїне разом з флагманом російського Чорноморського флоту гвардійським ракетного крейсера «Москва». Це ставить і, і сам корабль, і членів його екіпажу на лаву підсудних, підсудних воєнних злочинців. Бо тези про те, що, мовляв, вони виконували наказ, в цьому сенсі не, не грають жодної ролі. Російська Федерація як держава-агресор, відповідно, її армія, армія країни-агресорки, а значить, що всі військовослужбовці, які дотичні до цих процесів, є військовими злочинцями. І певною мірою Феміда до цих військових злочинців з Сергія Котова не встигла. Але встигли наші гурівці, підрозділ ГРОП тринадцять відпрацював з належною ефективністю, втопивши той самий корабль. Зараз з'являється інформація, що він не зразу потонув або втратив зв'язок з поверхнею води під час е, його евакуації в порт Феодосії. Важко поки що підтвердити цю інформацію, але в будь-якому разі корабль зруйновано, є уточнена інформація щодо е, кількох десятків постраждалих російських військових моряків, сімьох загиблих, і це насправді чудова новина. Бо ворог має чітко розуміти, перебування в територіальних водах України, а де-факто Керченська протока – це українська земля і українська територія, без відповідного дозволу з боку Києва, це злочин. Ну і відповідно злочинні дії тих самих військових моряків були відповідним чином
на ці дії було відповідним чином зареаговано. Ключове полягає в тому, відстань від Одеси до Керченської протоки, ну, майже вісімсот кілометрів. Ворог буквально нишпарить акваторію Чорного моря, шукаючи наші морські дрони камікадзе. Але, тим не менш, вони спромоглись подолати цю відстань і пройти повз моніторингові групи та канали російського Чорноморського флоту і виконати вдало бойову місію.
Що відбувається з Макроном, пане Владиславе? Справа в тому, що він бере на себе роль лідера Європи. Він, от, наприклад, збирає там друзів України у себе у Франції, створює коаліцію, там, артилерійську чи снарядну коаліцію, по-різному її зараз називають. Потім він говорить про те, що ми не виключаємо, що війська можуть бути на території України. І там починається хейт якийсь, починається спростування від інших лідерів. Тепер Макрон летить до Праги і робить важливу заяву. Він каже про те, що я закликаю вас не бути боягузами, допомагати максимально Україні. І це, вочевидь, така шпилька в сторону німців. На це відповідає Борис Пісторіус, міністр оборони, і каже про те, що фактично, значить, заклики до союзників не бути боягузами не допомагає вирішити проблеми зі зброєю. Пісторіус також кидає шпильку в сторону французів, тому що нібито німці допомагають більше за об'ємом допомоги, ніж самі французи. Ось таке суперництво між Францією і Німеччиною, воно йде нам на користь чи ні?
Ну, звісно, коли наші найближчі військово-технічні партнери між собою чубляться, це точно не на користь об'єднання усіх зусиль усіх європейських країн заради протистояння путінській агресії. Те, що ця агресія точно не має меж і в своїх алармістських мареннях Путін е, мріє в тому числі про російське місто Лісабон, для мене це очевидно. Як швидко зможе реалізувати цей план Володимир Путін та його армія, напряму залежить від згуртованості європейських країн та європейських народів. І на цьому тлі, на цьому фоні публічна суперечка між лідерами двох найбільших країн Європи, вона точно не на користь тому самому європейському єднанню. Але що ж, як на мене, відбувається? Пан Макрон, зрозумівши, що Німеччина, яка донедавна вважалася неформальним, але тим не менш лідером Європейського Союзу у Об'єднаної Європи, демонструючи свою таку собі імпотентність та неготовність ухвалювати серйозне рішення, в тому числі в контексті передачі ракет типу «Таурус» для забезпечення поточних потреб українського війська, тобто Путін фактично створив, ну, певну атмосферу остраху серед політикуму Німеччини, який не готовий поступитися цим острахом заради того, щоб посилити бойові можливості українського війська. На тлі цього пан Макрон абсолютно чітко розуміє, що це його час. Адже фактично втретє обиратися на посаду президента Франції він не має права відповідно до французької конституції, а так як вибори будуть відбуватися зовсім е- скоро і йому треба десь себе працевлаштовувати в перспективі на достатньо серйозних міжнародного рівня посадах такого типу алармістські заяви, вони можуть сприяти тому, що його запам'ятають. А запам'ятають як войовничого принципового європейського лідера, ну і до того ж Франція може перебрати на себе лідерські е, повноваження, позиції після Німеччини. Е, те, що міністр оборони Німеччини абсолютно е, слушно зауважує, що обсяг військово-технічної допомоги Франції на порядок менший за обсяг військово-технічної допомоги від уряду Німеччини, це факт. Але тим не менш, на тлі тих самих алармістських заяв, причому наполегливих, системних, які оприлюднюються в, різне, в різному вигляді, але контекст всюди однаковий, говорить про те, що пан Макрон вирішив саме цю ставку зіграти, я думаю, що у нього вийде. Чи значить це, що найближчим часом ці заяви трансформуються в конкретні кроки щодо формування експедиційного корпусу та відправки французьких військ на територію України? Маю дуже серйозний сумнів. Даже на тлі того, що ця місія точно не буде відбуватися під прапором НАТО, бо пан Столтенберг абсолютно чітко зазначає, що країни як об'єднання Північно-Атлантичного альянсу точно не готові до участі, безпосередньої участі в російсько-українському протистоянні. Але тим не менш, окремі експедиційні сили деяких країн світу в найближчій перспективі навряд чи, навряд чи будуть дислоковані на територію нашої країни. І ключовий елемент, який, як на мене, тут зараз треба вирішувати, це збільшення обсягів та темпів поставки озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння. До речі, з фронту є чудові новини. Останні дві доби наші гармаші буквально вражають. Вражають щільністю та інтенсивністю ведення артилерійського вогню. А це значить, що артилерійські боєприпаси прибули. І рівень втрат, про який сьогодні зранку відзвітував Український генеральний штаб, ворожих втрат, він дещо більший, ніж зазвичай середньостатистичний. А це значить, що у нас з'явилися ресурси для того, щоб перетворити на попіл ворожу живу силу, техніку, озброєння, інші складові того самого військово-технічного майна, який постійно задіє ворог для того, щоб мати перевагу на полі бою. Це добра новина. Дай Боже, щоб ці тенденції не змінювались, адже це, а, дозволяє нам, по-перше, стабілізувати лінії фронту, бо в школі ми перебуваємо в стані стратегічної оборони, ну і мати можливість для накопичення відповідних наших резервів, бо очевидно, що перебувати в стані стратегічної оборони неможливо. А зважаючи на заяву президента Зеленського, що, мовляв, наприкінці травня, на початку літа ворог знов-таки буде спробувати масштабно атакувати наші рубежі та позиції, накопичення відповідних ресурсів, зокрема артилерійських, стане нам в нагоді. Бо саме артилерія перетворює усі прагнення ворога здобути там якісь територіальні здобутки на марення, перетворені в попіл.
Пане Владиславе, а коли президент Чехії Петр Павел не виключає відправку військ до України, він каже буквально таке: я за те, щоб шукати нові шляхи, включно з продовженням дискусій про можливу присутність в Україні. Давайте не обмежувати себе там, де ми не повинні. Ми самі вирішуємо, яку форму допомоги ми оберемо. Кінець цитати. Дуже мудрі слова, дуже класні слова. Але, можливо, ось ця теза про присутність іноземних військ в Україні, це, знаєте, для того, аби промацувати підґрунтя, для того, аби дивитись на реакцію Москви, чи це просто риторика насправді?
Я не думаю, що Петр Павел є такий фаховий і дуже багаторічний політик. Ні. Він військовий професіонал. Свого часу він займав посаду, найвищу військову посаду в Північно-Атлантичному альянсу. Він був очільником штабу Північно-Атлантичного альянсу. І очевидно, що досвід його як військового керівника став в нагоді. Він абсолютно раціонально оцінює і готовність країн Європейського Союзу до безпосереднього протистояння з Російською Федерацією. І він чітко розуміє, що цей проміжок часу, який відділяє безпосередні сутички російської армії з арміями країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, тут і зараз забезпечують українські війська. І його риторика щодо відправлення експедиційних корпусів на територію України, вона ж має абсолютно слушну рацію. Адже очевидно, що навряд чи французькі чи чешські воїни тут зараз почнуть воювати там в районі Вугледара чи на Авдіївському напрямку. А от закриття певних тилових районів, ну, до прикладу, уздовж кордону між Україною та Білорусією, а це майже тисячу кілометрів. Так, там проведено серйозний обсяг робіт інженерного фортифікаційного характеру, встановлено щонайменше півмільйона мін, і звісно, що з території Республіки Білорусь ані білоруська армія, ані російська армія нам не загрожують. Вона раціонально оцінюють і готовність українських сил оборони до відсічі, і, відповідно, готовність наших інженерних фортифікацій на цьому напрямку. А що заважає, до прикладу, замінити українські сили оборони на цій ділянці фронту, де-факто фронту, до прикладу, французькими військами, а ті підрозділи, які нині там перебувають, відправити на інші е, ділянки фронту, де нині вирують запекли бойові дії. Чи питання контролю за кордоном між Україною та самопроголошеною Придністровською Молдавською Республікою? Чи треба е, цей кордон контролювати? Так, треба. Чи можуть міжнародні сили чи сили міжнародної коаліції забезпечити охорону та оборону цього району? Абсолютно. Бо без збройних сутичок там не відбувається і рівень е, ризику там відносно невеликий. Чи можуть представники експедиційного корпусу реалізовувати певні місії, пов'язані з тим, щоб працювати над тим, щоб готувати наш персонал, проводити заходи з розмінування територій, виконувати деякі логістичні задачі та місії? Ну, очевидно, що так. Але за, за умов того, що такі рішення будуть ухвалені, в тому числі підтримані парламентами тих країн, від яких будуть готуватися ці експедиційні корпуси, я думаю, що процес цей не дуже швидкий, і ми маємо цей фактор обов'язково враховувати.
Чому німці відмовляють нам у Таурус? Вже я не пам'ятаю дня, особливо там фактично в останній період часу, коли вони б хтось з них не виходив і не говорив про те, що ми не відправляємо, у нас немає таких планів поки що, ми поки що виключаємо таку можливість. В чому проблема?
А, я думаю, що питання полягає в тому, що, як досить необачно висловився один з німецьких політиків, супроводження ракет від французьких та британських виробників, йдеться про скальпи та, відповідно, про Storm Shadow, воно обумовлено з безпосередньою участю тих самих фахівців, які обслуговують чи готують до бойового застосування ті самі ракети. І тут постає питання щодо відправки німецьких військовослужбовців, які мають працювати над забезпеченням е, функціонування і експлуатації тих самих ракет. Е, Здається, що уряд Німеччини не готовий до реалізації цього плану. Звісно, що це викликало неабияку полеміку в європейському політикуму, бо зараз німцям дорікають щодо зливу певної дуже чутливої інформації. І я думаю, що на це варто зважати, бо очевидно, що високотехнологічне озброєння, техніка в тому числі потребує підтримки фахівців, які мають набагато більший досвід експлуатації всього цього майна, устаткування, ніж той, який набувають наші військовослужбовці під час короткострокових курсів на території європейських країн.
Знаєте, з Державного департаменту лунають заяви наступного змісту. Вашингтон вірить, що в Україні є, цитую, заготовлені сюрпризи для росіян. Про які сюрпризи йде мова, як ви думаєте?
<clears throat> Справа в тому, що понад десять років російсько-українське протистояння привчило мене до того, що не варто зважати навіть на найобнадійливіші, найалармістські заяви наших високоповажних західних партнерів. А от на що варто зважати увагу, так це на поставки. Фізичні поставки, озброєння, військової техніки, устаткування, обладнання, на передачу розвідувальної інформації, бо конкретні практичні дії, які збільшують бойовий потенціал української армії, посилюють наші бойові можливості, оце важливо. А риторика, висловлення глибокого занепокоєння, обіцянки, ця історія не завжди трансформується в конкретні кроки, спрямовані на реалізацію тих самих місій щодо посилення бойових можливостей українського війська.
Український міністр оборони е, пан Умеров говорить таке: лише п'ятдесят відсотків з того, що обіцяють нам західні партнери, ми безпосередньо фізично отримуємо. Це можна говорити, це говорить про те, що наші західні партнери роблять чимало заяв, але далеко не всі з них трансформуються в конкретні кроки, спрямовані на фізичне поставку всього того, що робить нас сильнішими.
Сі ен ен повідомляє, що швидше за все або в кінці місяця, що передує квітню, або на початку квітня Штати ухвалять пакет допомоги для України. Ви так само, це оптимістичний сценарій чи навпаки песимістичний, як ви думаєте?
А справа в тому, що мене дивує позиція пана Джонсона, спікера Конгресу Сполучених Штатів Америки, але знову ж таки ми маємо розуміти, що нинішній двадцять четвертий рік в С Ш А – це рік виборів. А отже, часто густо політична чи передвиборча доцільність, вона е, є в пріоритеті. І не варто тут зважати на логіку, е, здоровий глузд чи раціональний підхід до міждержавних відносин. Я думаю, що варто тут зважати на готовність чи неготовність поступитися певними політичними принципами. Мені здається, що є таємницею Полішинеля той факт, що наступним президентом Сполучених Штатів Америки буде е, Дональд Трамп. Адже всі е, соцопитування, настрої в самому американському суспільстві свідчать про те, що, скоріш за все, відбудеться чергова ротація в Білому домі, і тому є ряд, ну, досить таких серйозних сигналів. А це значить, що м, пан Джонсон намагається в такий спосіб створити варіант фори. Фори та можливості для майбутнього президента С Ш А, для того, щоб він мав повноваження та можливість ухвалити транш військово-технічної допомоги на досить високому рівні. Бо якщо йдеться про кілька десятків мільярдів доларів, то це серйозне посилення бойових можливостей. І в контексті отримання нами далекобійних удар ракет типу Атакамс, і передачі літаків-винищувачів, і передачі іншого устаткування та майна, в тому числі того, такого, яке ми до того не отримували від наших західних партнерів. Отже, питання принципове, і, звісно, якщо це, про цей кейс військово-технічної е, підтримки української армії буде говорити е, Дональд Трамп, то це, звісно, додасть йому відповідної ваги та поваги в світовому середовищі. Знову ж таки, згадаємо е, такі дещо утаємничені заяви кандидата на, до, на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який говорить, що він спроможний зупинити війну за двадцять чотири години. Каже, я зроблю два дзвінка, один Путіну, вторий, другий Зеленському.
Про що може йтися? Цілком ймовірно, що Трамп цілком притаманній манері може сказати своєму російському візаві: або ти забираєшся геть, або я передаю на потреби української армії шістдесят мільярдів доларів військово-технічної допомоги, озброєння, яке точно дасть змогу російській армії перемогти путінську армію на полі бою. Така ж сама може риторика адресуватися на адресу нашого президента, мовляв, або ви виходите на перемовний трек, або ніколи не отримаєте жодного цента в рамках військово-технічної підтримки з боку уряду США. Я б не став би виключати такий варіант, бо Трамп як бізнесмен абсолютно цинічен, і він навряд чи буде перейматися якоюсь там емоційною складовою, зважати на десятки і десятки тисяч людських втрат в українському суспільстві, на те, що Україна пережила Бучу, Гостомель, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь, Авдіївку, багато-багато інших міст та селищ, які були понівечені російською авіацією та російською артилерією. Трамп прагматик, і я думаю, що саме в такий спосіб він і буде діяти. А щоб він мав можливість цим кейсом скористуватися, певною мірою йому тут зараз допомагає спікер Нижньої палати парламенту американської, американської держави.
Я вам дякую дуже, пане Владиславе, за цю розмову. Завжди дуже професійно і завжди дуже цікаво з вами спілкуватись. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
І традиційно слава Україні!
Героям слава!